Увага, увага! Ці три продукти шкодять твоїй щитовидці напряму щоденно. Останній продукт тебе шокує. Додивись до кінця. Мінерал номер один – це йод, який ти в надлишковій кількості можеш приносити у твій організм, і це буде збивати роботу твоєї щитовидної залози. Так, його дефіцит, але коли забагато, теж недобре. Припини споживати велику кількість. Люди часто нехтують, споживаючи йодовану сіль або молоко, або інші продукти з підсиленням йоду всередині. Добре, добре аналізуй. Продукт номер два – це ультраперероблені продукти, які поєднані з великою кількістю сої. Які б це не були соєві батончики, протеїнові батончики на сої, чи будь-які каші на сої, чи будь-що на сої, буде допомагати тобі пришвидшувати проблеми з твоєю щитовидною залозою. Як обіцяв, пункт номер 3 тебе здивує, оскільки до чого тут щитовидка та твої тортики чи, можливо, солодощі, які ти споживаєш. Але має дуже сильне пряме значення, оскільки стрибки інсуліну дуже сильно можуть виснажувати твою щитовидну залозу. І це все буде приводити до того, що ти будеш отримувати безліч проблем з щитовидною залозою, навіть не підозрюючи того, що з тої сторони ти почав їй шкодити. Зберігай це відео, став лайк, щоб знати більше інформації про твоє прекрасне, чудове здоров'я.